Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства, я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми проведемо з вами позапланове заняття, оскільки я думаю, що ви вже і у своїх школах також почали активно готуватися до 6 грудня. Думаю, що навіть і нагадувати не треба, так, ми всі знаємо, що 6 грудня – це день тих людей, які зараз в великій пошані, яким ми щодня вклоняємося і дякую за те, що ми можемо знаходитися у теплих домівках зі світлом. Тобто це День ЗСУ, так, День Збройних сил України, з чим ми обов'язково всіх привітаємо. Чому я зараз говорю про позапланове заняття? Оскільки ми хочемо приготувати якомога більше подарунків, сувенірів, оберегів до цього дня і передати, тому ми вже розпочали роботу над ними. Вже і в центрі проводяться майстер-класи, ну і відповідно будемо працювати і ми з вами. Ну, ми з вами сувенірів, оберегів для наших захисників та захисниць вже зробили чимало. Є всі відео у нашій добірці, можете переглянути. І вже коли заходить мова про те, що треба чимось привітати, щось таке, щоб гріло душу, подарувати, то вже трошки так фантазії не вистачає. Але все ж таки, оскільки свято у грудні, вже напередодні зимових свят, Нового року, Дня Святого Миколая, а по юліанським календарем, то День Святого Миколая взагалі збігся з Днем Збройних сил України, то я так подумала і вирішила сумістити все ж таки сувеніри до цих двох свят в один. І пропоную сьогодні розпочати з найпростіших поробок, які вийдуть точно у кожного, і до виготовлення яких ви зможете залучити навіть наймолодших членів вашої родини. І оскільки сувеніри ми робимо для Збройних сил України, то ялиночки наші будуть блакитні та жовті. І дай Боже, щоб вони символізували, що вже цей новий рік буде для нас дійсно мирним і переможним. Так, для роботи нам потрібно небагато. Картон від якоїсь коробочки можна взяти, пряжа, річка двоколорна, як прапор. Так, термоклей, ножиці, що ріжуть картон міцненькі, лінієчка, олівець, це для того, щоб зробити шаблончик. Ну і це вже у мене такі були декоративні прикраси. Якщо у вас є щось інше, можете брати щось інше. Це не обов'язково, це я буду використовувати для декорування. Так, от і все, що нам зараз буде потрібно. Все, переходимо до роботи.
І так, починаємо з того, що малюємо собі шаблон. Будемо брати основу десь 9 см, прочерчимо її. Далі 9 см ми ділимо навпіл, виходить десь 4,5, ставимо крапочку, так, і ведемо угору. Висота нашої ялиночки буде 10 см. Відмічаємо 10 см. Все, тепер малюємо шаблон. Так, це у нас буде основа, це буде у нас ніжка, так. Тепер можемо вирізати. Отже, шаблончик у нас готовий. Зараз я зроблю два, для того, щоб показати вам жовту і блакитну ялинку. А далі буду робити вже стільки, наскільки вистачить картони. Так, ось наші два шаблони вже є. Так, шаблончик є. Зараз підготую собі ще клей. Можна користуватися також термоклеєм. Так, я от беру титан, він у мене у шприці. І беремо блакитну ниточку. І починаємо ми з того, що робимо з нитки таку невелику петельку, яка буде у нас вгорі ялинки, і ми будемо привішувати за неї. Так, от сформували от таку петельку. Тепер наносимо клей титан на кінчик і приклеюємо нашу цю сформовану петельку. Так. І далі починаємо обмотувати ниточкою зверху вниз, щільно накладаючи кожен виточок один біля одного. Ну і відповідно, що таким чином ви проходите до самого-самого низу ялинки. От отак от щільненько, щільненько один біля одного. Так треба обмотати, ще раз нагадую, до самого кінця. Так, вже підклеюємо ніжку, коли все намотали. Угу. Ще раз все підрівняємо. Якщо треба, то підріжте, якщо були якісь нерівності, так? І зрізаємо ниточку.
Далі беремо жовто-блакитну стрічечку і починаємо формувати з неї бантик. Бантик у нас буде верхівкою нашої ялинки. Зараз ми його розмістимо вгорі. Так, за таким же принципом намотаємо жовту ялинку, от вони вже обидві в мене. І коли термоклей нагрівся, приклеїли обидві верхівочки. Так, тепер нам слід прикрасити наші ялинки якимось іграшками. У мене є от такі декоративні сніжинки та сердечка, і я буду зараз прикрашати ними. Ви можете взяти будь-що. Якщо є якісь маленькі цукерочки, можна навіть і цукерочками прикрасити, або намистинками, або вирізати з фоамірану якісь іграшки. Тут уже за вашим власним бажанням і смаком. Ну, я вирішила, що якщо я роблю такі патріотичні все ж таки символи, подарунки, то на блакитний я буду приклеювати жовті, і на жовте, відповідно, буду приклеювати синенькі або блакитні, якщо у вас є. Так, отже, прикрашаємо наші ялиночки. Так, для другої поробочки нам також потрібно небагато. Серветки можна взяти, або жовтий фетр, якщо хочете. Шматочки буду використовувати фоамірану. У мене є такий без клейової основи і є на основі. Якщо ви берете на основі, то навіть термоклей і клей не знадобиться. Якщо такий, як у мене, без, то візьміть ще термоклей або клей титан. Ножиці такі, що фетр добре ріжуть, пряжа і вата для голови. Все, янголятко. Серветку беремо 1/4 частину, як вона зігнута, розрізаємо, беремо 1/4.
Так. Далі ниточка. Я, вибачте, коли перераховувала матеріали, не сказала про голочку з великим вушком, так? Вона нам знадобиться для того, щоб засілити ниточку. І далі по центру цього квадратика ви маєте зробити петельку для того, щоб наше янголятко могло привішуватися до чогось, так? Отакою петлю. Витягаємо її трошки, так? І з цього боку, а з цього боку зав'язуємо. Вірьовочка можна трошки її менше зробити. Відклали, протягли, да? Далі беремо шматочок вати, робимо з нього, формуємо кульку, так? Це буде голова нашого янголятка. І формуємо голову, як у ляльці-мотанці, так? І зав'язуємо під головою. Відкладаємо його. Коли зробили вже тіло, відклали його і маємо промалювати крила для нашого янголятка. Да? Можна відразу скласти на половинку. Якщо немає фоамірану, нічого страшного, можете взяти просто синій, наприклад, фетр. Так, крила ми малюємо і виріжемо. Так. Крила готові. Ми маємо їх підклеїти з цього боку, так? А спереду виріжемо ще якийсь, наприклад, серденько.
Угу. Приклеїмо з цього боку. І зробимо щось на зразок німбу. Для цього зробимо полосочку. Таку. І обклеїмо навколо голівки. От таким от чином. Зараз все це склеїмо. Так, і тепер можна ще сформувати як ручки, так, з цих от куточків, ніби вони обіймаються серденько, так? Підклеїмо. Угу. Один і другий. Отакий янголятка ми з вами отримали.